Автоматика е, тримає е, теплоносій, воду на потрібній е, температурі. Циркуляційний насос забезпечує циркуляцію по е, всьому дому.
Цей електрокотел, каже Віктор Лекіашвілі, отоплює його будинок шість років.
Будинок не обладнано газовою системою електроопалення. Це все дорого, тягнути мережу до мого будинку. Простіше було встановити таке обладнання. Раніше взагалі було вигідно, так як тариф був невеликий.
Та попри підвищення цін на електроенергію, з першого червня цього року, каже, сума за обігрів його будинку в платіжці не збільшиться.
Звичайний тариф чотири гривні тридцять дві копійки. Пільговий тариф дві гривні шістдесят чотири копійки, тобто відчутно менше. І якщо включати установку вночі, то ще менше. Я уклав додаткову угоду у вересні двадцять четвертого року із ПАТ «Черкасиобленерго» про те, що в мене в житловому будинку встановлено електроопалювальну установку.
дві гривні шістдесят чотири копійки за електроенергію платитимуть ті споживачі, які витрачають до двох тисяч кіловат на місяць, розповідає заступниця директора з юридичних та організаційних питань «Черкасиенергозбут» Валентина Моцайко. Для тих, хто споживає більше, діятиме тариф чотири гривні тридцять дві копійки.
Основними ознаками їх є те, що вони мають бути сертифікованими, от, або ж, відповідно, виробник має надавати відповідні технічні умови на них. Зокрема, це є електричні котли, електричні печі, електронагрівальні кабелі та інші. У разі, якщо об'єкт матиме різні види опалення, і електро, і газове опалення, то тоді тариф електропостачання не може бути застосований.
Для того, щоб власники електроопалення мали пільговий тариф, каже пані Валентина, потрібно це устаткування зареєструвати.
Необхідно звернутися в центр обслуговування споживачів відповідно за місцем розташування об'єкта побутового споживача, заповнити відповідну заявку та надати копію паспорта точки розподілу, в якому чітко буде міститися інформація про те, що вид об'єкта обладнаний електроопалювальною установкою.
За допомогою програматора регулює температуру в будинку, каже Віктор Лекіашвілі. Говорить, так користування електроопаленням стає ще вигідніше.
Коли ви йдете на роботу, температуру програматор може автоматично опускати. Коли ви приходите з роботи, щоб було комфортніше перебувати вдома, він піднімає температуру.
Аліна Бережна, Олександр Кулик, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.